Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні четверте вересня. Сьогодні Америка святкує чи відмічає, як ви собі там собі скажете, Labor Day. Це по-нашому перше травень, якщо так можна сказати. Це День працівників. Зараз на східному узбережжі пів четвертої після обіду. І я вам розкажу про американські новини на цю годину. Ну, по-перше, скажу, що все-таки за свято. Свято, до речі, це вважається федеральним. Хоча е, приватні компанії, навіть приватні коледжі, тобто, здавалося б, школа, да, е, не відмічає, дуже багато хто не відмічає це свято. Хоча хто працює на заводі, це вихідний день, оплачуваний день. Але в головних новинах про це свято взагалі нічого не сказано, ні про які паради, ніякі там марші і всякого того, такого подібного не було нічого сказано. Але найголовніша тема сьогодні, в принципі, в декількох газетах із тих, які я дивився, і це і Chicago Tribune, і ю ес ей Today, і Wall Street Journal. Найголовніша тема піднялася, в принципі, вже потихеньку починає розкручуватися передвиборча кампанія, хоча ще до виборів цілий рік, навіть більше, це листопад двадцять четвертого року більше. І е, аналіз розпочався тепер уже більше е, увага звернута була на Байдена, а не на Трампа. І, наприклад, е, Chicago Tribune, вони, в принципі, трошечки з іншої сторони розкажуть історію. Це взагалі в Америці е, приблизно, якщо так по-грубому взяти, половину штатів є червоні, тобто республіканські, і сині, це демократичні. Тобто е, вони в основному, хто б не був би там кандидатом від республіканців, червоні штати голосують за республіканців, за республіканського кандидата, хороший він чи поганий, вони просто вибирають автоматично республіканця. Так само демократичні штати сині вибирають демократа, хто б не був. Так от, штат Ілліной, Чикаго, до речі, Чикаго не столиця, якщо ви не знали, штату Ілліной. Так от, штат Ілліной це завжди, можливо, не завжди, але дуже давно вважається синім штатом. Але, як не дивно, от починаючи з цього літа, з червня місяця, Байден приділяє особливу увагу цьому штату. І це здається на перший погляд трошечки дивно, тому що зазвичай є е, приблизно п'ятірочка штатів, які завжди отак п'ятдесят на п'ятдесят, якщо так по-грубому. І кандидати стараються максимально приділити увагу до цих штатів, щоб все-таки схилити чашу терезів на свою сторону. Тому що, ну, здавалося б, навіщо витрачати дорогоцінний час, час на штат Ілліной, якщо він і так, і так проголосує, ну, якщо не на сто відсотків, на дев'яносто дев'ять відсотків. Хоча, якщо бути зовсім дотошним, то, в принципі, проголосує на, получається, на шістдесят відсотків, там шістдесят до сорока приблизно було таке співвідношення на минулих виборах. Але взагалі, як вибори йдуть в Америці, то достатньо на один голос, навіть не на один відсоток, а на один голос йде перемога а, одному з кандидатів. Але, як виявляється, що президент Байден вирішив із штату Ілліной зробити таку собі базовий штат для своєї кампанії, розповсюджувати, і так само він там будує свою, по суті, передвиборчу базу, так сказати. Ну, це одна сторона, але от uh, ю ес ей Today і Wall Street Journal, вони, в принципі, трошечки заглибились. Uh, буквально два дні до закінчення uh, серпня, десь тридцятого числа, була проведено таке статистичне опитування, і було дуже багато таких опитувань, якщо, наприклад, знову ж таки, повторилися вибори. Хоча, знову ж таки, не факт, що від республіканців буде Трамп, хоча дуже багато людей все-таки на цей момент схиляється до того, що знову ж таки буде е, рематч, як то кажуть, матч-реванш буде знову ж таки, чи вибори реванш, якщо так сказати, буде Трамп проти, проти Байдена. І, в принципі, якщо узагальнити, то більш-менш іде п'ятдесят на п'ятдесят. Нема ні одного з кандидатів такої а, відчутної переваги. Але якщо заглибитись трошечки а, в, в деталі, наприклад, то приблизно на сьогоднішній день десь п'ятдесят дев'ять відсотків американців не задоволені тим, як а, Байден веде економічну свою програму. А приблизно сімдесят три відсотки американців вважають, що Байден занадто старий іти на новий термін, в той час як приблизно сорок сім відсотків вважають, що і Трамп так само старий. Ну, але як ви бачите, що перевага в плані віку відчутно в мінус для Байдена.
А в той же час, чи ментально людина може робити цю роботу, тридцять шість відсотків вважають, що Байден все-таки може свою роботу. Для Трампа сорок сім відсотків вважає, що все-таки в нього з головою все нормально, він може цю роботу. Далі із виборців таке питання, хто вважає із цих кандидатів чеснішим. Так от, президента Байдена десь приблизно сорок п'ять відсотків вважає доволі чесною людиною. В той час, як Трампа чесним вважають тільки тридцять сім відсотків. Далі таке запитання було від того, наскільки кандидат чи, чи президент майбутній подобається іншим людям. Так от, Байден подобається сорока восьми відсоткам і тільки тридцяти одному відсотку подобається Трамп. Тобто дуже багато таких малесеньких питань, і знову ж таки ще дуже багато буде змінюватись на протязі наступного року до майбутніх виборів. І може змінити буквально одна маленька дрібничка, але знову ж таки вже починає, починає розкручуватись в Америці ця передвиборча гонка, особливо на фоні того, що республіканська партія проводить свої дебати, вибираючи єдиного кандидата від партії. Ось, а Нью-Йорк Тайм сьогодні він більше звертає е, воєнна така тема. Вона, в принципі, знову ж таки виходить від війни з Україною, Росії з Україною, і звертається увагу на те, що Шойгу поїхав е, в гості до Кім Чен Ина. Я, до речі, не знаю, наскільки це нова новина, тому що, в принципі, здається, Шойгу їздив до Кім Чен Ина в гості вже десь місяць тому. Можливо, це якась була наступна, а можливо, це настільки відстають новини. І переговори були про те, що Північна Корея допомагатиме трошечки із озброюванням, в основному з боєприпасами. Ердоган сьогодні балакав, знову ж таки, це все Нью-Йорк Таймс, от приблизно одинакова тема. Ердоган сьогодні балакав з Путіним, і він його не зміг переконати повернутися у зернову угоду. Ось, і третя, яка, в принципі, витікає із цієї теми, доволі така обширна стаття про американський е, морський флот військовий. І, е, знову ж таки, знаєте, відтінок зробила війна Росії з Україною. А чому саме морський флот? Тому що е, американський флот, в принципі, вважається і таким є, він наймогутніший на сьогоднішній день в світі, вливається здоровенна кількість грошей. В цьому році, наприклад, було виділено тридцять два мільярди доларів для обновки, для будування нових там замовлень. Деякі замовлення, щоб ви могли розуміти, я думаю, якщо ви слідкуєте за війною в Україні, то Деякі замовлення на, на танки, наприклад, які вже підписані, що вони прийдуть Україні, вони будуть будуватися тільки в наступних роках, тому що завод-виготовник, як ви розумієте, він не стоїть без роботи, в нього є там замовлення, і тому він тільки почне будувати там танки для України через рік, а то і через два. Точно так само, приблизно така сама історія із з військово-морським флотом Америки. Там відповідні кораблі в бюджеті були закладені, але вони будуть будуватися там в графіку хто зна коли. І дивіться, з якою проблемою вони стикнулися, що американські, американські от вищі генерали, адмірали морського флоту, вони мають, якщо так сказати, історичні традиції, якісь переконання, як вести бойові дії там і так далі, тому подібне. Але війна в Україні показала, що доволі дешеві маленькі дрони, з ними дуже багато речей можна робити набагато ефективніше. І це такий спосіб ведення війни не настільки багатший. І американці, до речі, вже зробили свої тести. Тобто, дивіться, війна йде з, з Росією півтора роки, американці вже встигли відреагувати і вже мають тестові моделі, які вони протестували там а, в Тихому океані, в районі Океанії, там, де їхні там бази, вони протестували, і результати були дуже класні, але тепер стоїть проблема, що гроші були закладені вже в бюджеті під певні кораблі, які, наприклад, зараз хотіли б побудувати більше, наприклад, потратити на дрони. І от стаття такого чину. Тобто, дивіться, от, я думаю, про це вже дуже багато і в Україні, і от в Америці говорилося. І от навіть, от, якщо ви дивитеся, Ігель Левін, якщо я не помиляюся, такий аналітик з Ізраїля, от він дуже часто наголошує на те, що війна Росії з Україною, вона буде просто шаблоном для дуже багатьох в цьому світі, якщо не для всього світу, будувати по-новому свої збройні сили і так далі. І от американці так само, от які вони немогутні, вони починають реагувати. Чому? Тому що вони все рівно потенційно розглядають, що, можливо, може бути конфлікт з Китаєм. І, якщо ви розумієте, через Тайвань, відповідно, це буде в першу чергу е- морський конфлікт, в першу чергу. І тому от такі деталі, знову ж таки, закладуються, обговорюються наперед. І трошечки із цієї самої теми, наприклад, Washington Post згадав про заміну, якщо не помиляюсь, це міністр оборони Резнікова на Умерова, на Умєрова, да? І от згадується ця новина з України, розказується, більш ознайомлює американських читачів, що відбувається в Україні. Знову ж таки, розказується про цей скандал Корупційний скандал, який став причиною цієї заміни. От, от про це розказує Washington Post. Ну і наостанок західні новини. Los Angeles Times уже вщухли ураган Хіларі, який наглянув звідси зі сходу, якщо ви пам'ятаєте, був ураган Ідалія. З Тихого океану на Каліфорнію прийшов на минулому тижні ураган Хіларі, який був найбільшим, по суті, з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Якщо не найбільшим, то навіть єдиним, я точно зараз не пам'ятаю. Ось, і е, шкоди він наробив дуже багато. Я згадував про те, що шкоди наробив, приніс багато води, бідкались про те, що не могли утримати цю воду, щоб допомогти там для штату. Тепер, тепер вже починають розбирати наслідки, і е, в деяких місцях ураган був настільки потужним, що він змінив навіть ландшафт. І, відповідно, штат Каліфорнія, він е, фермерський – це одне діло, але в першу чергу це туристичний. І е, деякі парки е, настільки були пошкоджені, що вони будуть закриті на місяці, на дуже довгий час, тому що дуже багато треба ремонту і так далі. Але і ще, от, наприклад, мабуть, найкрутіша новина, все-таки, знову ж таки, в Каліфорнії. А жителі Каліфорнії тепер свої водійські права не обов'язково. Колись, якщо ви пам'ятаєте, хто мого віку пам'ятаєте, була така книжечка, потім талон додавався. Зараз уже навіть в Україні так само є біометричні права. Так от в Америці пластикова така карточка, ну яких тільки в Америку приїхав, я приїхав, таке було. Як було раніше, я не знаю. Але зараз в тестовому режимі каліфорнійці, мені здається, перші в Америці вводять, що вони можуть свої права тримати просто на телефоні. Ви е, е, показуєте поліцейському телефон і дивіться, який час ми живемо, що кредитні картич, картки вже є Apple Pay, Google Pay, тепер права. Скоро буде все, по суті, у нас на телефоні. Так що, отакі сьогоднішні новини. четверте вересня, така від мене Америка була сьогодні. А вам всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна і до зустрічі завтра.